Ярослав, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди тридцять п'ять плюс. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Перемогли Патріот три нуль.
Дякую.
Е, поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи пару слів, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три очки.
Ну, головна причина, звісно, виграшу не прийшов сьогодні Фернандо.
Ернесто Фернандес?
Ернандо, да, Ферна- Ернесто Фернандес. Ну і саме головне, що злагода і дружба в колективі дає змогу грати спокійно, розважено і якісно.
Добре. Е, кого б ти відмітив сьогодні на звання лева сьогоднішнього матчу, якщо є такий претендент, на твою думку?
Да, я думаю, що це Фернандо. Ернест Фернандо, тому що <laughs> Ернест, коротше, не прийшов, він лев.
Сьогодні зро- зробив гру, так?
Да, так, так. Ну, а дійсно хотів би відзначити весь колектив. Молодці. Е, будемо боротися за самі вищі місця. Дякуємо команді, яка проти нас, Патріоти. Молодці, також гарно грали, але клас є клас.
Добре, дякую. Бажаю вам успіху і вдалих ігор, і виступів у чемпіонаті.
Дякую. Всього доброго.